Кохання – це як Божий дар, і водночас чорта те прокляття. Це радість, усмішка і жар, на серце нібито наклалося закляття. Любов буває дуже аж болюча, туманна, димна і важка, як дріт у серці, аж така вона колюча, а може бути зовсім не така. Любов – це скарб, це наша сила, якщо справжня, то така палка, як мавка дивна, ніжна і красива, а невзаємна, як удар клинка. Усі ми любим чи любили, усі любитимем колись, усі відчуєм в серці вили, тепло і ніжність теж колись. Люби, люби, люби так сильно, щоб та любов уся твоя передавалась й пильно-пильно дивилась на твої вуста. Люби, це дасть тобі свободу, люби, це ніжність принесе. Почуєш хоч якусь нагоду, розкажи коханій про усе, розкажи про почуття, про муки, що в серці зараз у твоїм. Розкажи, як ти боявсь розлуки свого серця із другим. Віддай подяку коханій ти людині, цінуй її і міцно бережи. Допоможи у важкій хвилині, на пам'ять образ в серці збережи.